Доброго дня, колеги! Хочемо запропонувати вам дисковий культиватор, який знаходиться у нас на виробництві. Він був вже в використанні, але досить-досить мало. Що можу сказати по ньому? Він використовується для подрібнення рештків соняшника, кукурузи на ваших полях. Чим особливість цього даного культиватора-подрібнювача, тому що він використовує дві операції одночасно. Даний культиватор навісний, має перший ряд ножів, діаметр барабанів чотириста п'ятдесят міліметрів. На одному із барабанів знаходиться вісім робочих органів. Другий ряд має диски V-образної форми для виведення корнів соняшника, кукурузи з поверхні землі і для подрібнення. Даний культиватор має ширину захвата шість метрів і використовується на вісім рядків, міжряддя сімдесят. Агрегат використовується тракторами третього-четвертого класу і має вагу дві тисячі двісті. Телефонуйте, з радістю відповімо на всі ваші питання. Чекаємо вас.